У 19-й школі відбулись спортивні зональні змагання «Козацький гарт», в яких взяли участь школярі Павлограда, Павлоградського та Юр'ївського районів. Було проведено не тільки змагання в таких видах спорту, як стрибки в довжину, естафета, перетягування канату, але й оцінювання знань спортсменів про українське козацтво. Перемогу здобули школярі Павлограда, які в подальшому приймуть участь у обласних змаганнях у Жовтих Водах.